Про наших дітей та про нові правила отримання українського громадянства ми сьогодні поговоримо з керівником міграційної служби в Одеській області Оленою Погребняк. Олена, я хочу, щоб ми якраз прокоментували, точніше ви, що прокоментували це відео з дітьми, бо воно дуже таке, знаєте, і зворушливе, і страшне одночасно. Кажіть, будь ласка, що зараз відомо про дітей, які знаходяться е, зараз в Росії? Е, як, що, що може зробити зараз держава, щоб повернути як може більше цих дітей додому?
Велика кількість людей, і дорослих, і дітей опинилася на сьогоднішній день після двадцять четвертого нуль другого, які були на анексованих територіях, і вони були примусово вивезені на територію Російської Федерації. Проблема є в тому, що частина велика цих людей втратила документи або відібрали в більшості випадків в них ці документи. Дійсно жахливі історії нам розповідають, дійсно жахливу історію розповідає дитина. Але ж чим ми можемо допомогти, що робимо відповідна міграційна служба на сьогоднішній, тому що держава робить різні кроки в напряму, щоб повернути, міграційна служба робить свій внесок щодо документування.
Так.
Якщо вам відомо, нашим телеглядачам, будь-яким знайомим, передавайте інформацію щодо того, що якщо людина є на території Російської Федерації, якщо вона вивезена примусово після настання е, військових повномасштабних дій, то можливо в Україні зробити документи для одноразового в'їзду е, цієї людині, родичам, знайомими. Тобто фактично є е, програма, яка дозволяє відновити ці документи людині, яка буде повертатися в Україну, і безпосередньо найбільш розповсюджений на сьогоднішній день шлях через Латвію, Литву. Тобто людині потрібно буде з території Російської Федерації доїжджати до цих країн. Ми вже будемо проробляти, як ці документи будуть направлятися людині, як буде вона зустрічатися, щоб вона могла повернутися на територію України. Що стосується ситуації, які є щодо дітей, то безпосередньо міграційна служба буде надавати максимальну можливість щодо відновлення батькам цих документів. Але ж ми бачимо, що більшість цих дітей не лише які були в родинах проживали, а діти, які були в дитячих будинках, і ці жахливі ситуації.
Так.
Але ж на сьогоднішній день держава робить це все можливе для того, щоб і ми бачимо, як цього тижня суд підтримав міжнародний, і я сподіваюся, да, я сподіваюся, що так, що це буде ще таким поштовхом для того, щоб ці діти повернулися стовідсотково на територію України.
Ви маєте на увазі суд в Гагі, в Гаазі А, ну що ж, якщо процес пішов, будемо сподіватися, що він набере сили і діти повернуться. Але кажіть, будь ласка, давайте почнемо з, з цих питань, які розглядалися на цьому тижні, і багато галасу наробила саме прийняття закону про іспити, які потрібно буде складати тим, хто претендує на громадянство України. А я розумію, це не тільки іноземці, а і, можливо, люди, які проживали з іншим громадянством на території України. Ну, можливо, там росіяни чи трохи інше.
Ну, це теж для нас є іноземцями.
Так. Угу.
Да, дійсно, в нас вже декілька років діє іспити, які здаються при отриманні громадянства України, но, але лише по деяким категоріям громадян. Тобто тих, хто отримали громадянство по указу президента, тобто, що, які ці категорії є? Це чоловіки, дружини громадян України, якщо шлюб триває більше двох років, це громадяни, які по посвідках на проживання проживають більше п'яти років. Тобто, фактично, це люди, які не мають етнічного походження з України.
Угу.
Тобто, в яких батьки не народилися в Україні, бабусі, дідусі. Тобто це люди, які є іноземцями для України, законно проживають на території України, але вони вже е, мають родичів в Україні, але ж вже після настання незалежності України.
Так, і вони їм також повинні, вони повинні здати іспити.
Вони до цього часу здавали лише іспити щодо знання української мови.
Так. Так. А зараз?
І декілька років це вже діяло в тестовому режимі, тобто на базі вищих навчальних закладів в Україні. Але ж на сьогоднішній день вже змінено законодавство і буде вступати в дію норми щодо іспитів, які є взагалі, це не якась ситуація щодо е, порушення прав людей. Це світова практика. Наприклад, якщо ми беремо Швейцарію, то щоб отримати громадянство, окрім вимог, які є щодо законності, потрібно знати не лише мову, не лише культуру, не лише історію, а ще, наприклад, місцеву кухню того кантону, де отримується громадянство.
Угу. Цікаво.
Тобто це складні іспити, які спершу здати дуже складно, але ж це про те, що людина, яка обирає нову батьківщину, фактично зміна громадянства це про це і є, і Україна не визнає подвійного громадянства, тобто вихід з попереднього громадянства є обов'язковим протягом двох років після отримання громадянства України, то людина повинна прийняти нову батьківщину. Це не каже про те, що забути свої.
Я розумію, що ніхто не вимагає забувати свої коріння, але мені цікаво, чи може людина скласти ці іспити? Ні, ні, не, не так. Наскільки складно скласти ці іспити? Ви бачили саме ось квітки, ну, тобто питання, які в цих іспитах будуть, це дуже цікаво, що це знання Конституції, знання історії і знання мови.
Ні, про це ще, про це ще, да, про це ще зарано казати.
Ну, якщо мову це зрозуміло, от з історії Конституції, ну, не знаю.
Ну, фактично, якщо ми кажемо про знання мови, тобто це програма навіть не щодо розрахована не на випускника школи, тобто набагато простіше.
Тобто це не З Н О доведеться <laughs> здавати.
Не З Н О. А що казати щодо історії і Конституції, то Конституція взагалі закон, який потрібно знати для себе, якщо ти живеш в цій країні, знати про свої права.
Мені здається, дев'яносто відсотків наших громадян не знають, <laughs> що написано в нашій Конституції.
Ну, сподіваюся, що ті, хто вже навчався в незалежній Україні, то вони щось ще будуть якось з нашого основного законодавчого акту розуміти. Але ж е, на сьогоднішній день ще нема процедури, ще нема визначених програмою е, установ, які будуть приймати.
Угу.
Тобто фактично казати про е, процедуру зарано, але ж про рівень іспитів, і якщо ми бачимо, що це є дійсно обов'язкові
Угу.
моменти, які потрібно для того, щоб Україна не роздавала своє громадянство людям, які фактично не хочуть знати про неї.
Багато проблем виникло, ну, не тільки цього тижня, з питань е, саме ось е, ти, транслітерації, тобто написання в документах. Були ось, розкажіть, будь ласка, з чого виникла проблема і як її розрішити?
Ну, в першу чергу, що таке транслітерація, що було зрозуміло е, всім, хто нас дивиться. Написання прізвища та ім'я по батькові в наших документах зараз в ай ді-карті, в закордонному паспорті здійснюється як українською мовою, так і викладається латинськими літерами. Оцей правопис латинськими літерами і є транслітерація. І вони є невід'ємною складовою документа. І транслітерація вже є з дві тисячі п'ятнадцятого року в документах саме латинськими літерами викладається. На прохання особи під час е, оформлення біометричних документів транслітерація може бути змінена. Тобто змінена, але відповідно до раніше виданих паспортних документів. Або, наприклад, паспорт моряка, тобто документ, який вже людина отримала, або документи, видані іншими іноземними державами, або, наприклад, водійське посвідчення, яке ця людина має, і в ньому прописана іншим чином транслітерація.
А навіщо змінювати? Ось я не розумію. Тобто, якщо я маю один документ, ну, наприклад, паспорт, і в ньому написано ось та, та моє, моє прізвище, ім'я, та, там латинською, ну, тобто транскрипція є, а навіщо мені змінювати?
Моменти були різні змін правопису. І в дві тисячі двадцять другому році Україна отримала рекомендації Європейської комісії з застереженням щодо необхідності врегулювання питань з недійсними паспортами, в яких видані раніше і де є різна транслітерація.
А,
І також застереження щодо шахрайських дій наших громадян в різних країнах вже після військових дій в Україні, які виїхали і отримували додатковий захист в різних країнах під різними фактично транслітерацією і зміненим іменем.
угу.
Тобто, але ж в більшості випадків все ж будемо казати про добропорядність наших громадян і про це, що транслітерація в документах по-різному виконувалася в різні роки.
А, вот, ось чому. Так. Угу.
І дійсно, наприклад, Олег через G писалося зараз через H. Тобто це Транслітерація, в першу чергу, правопис, який е, правильно пишеться англійською мовою.
Угу. Тобто людина в даному випадку вона не є винною, просто державні органи, які писали, ці, видавали ці чи інші документи, вони могли там неправильно написати.
Ні. Так, і зараз сімнадцятого одинадцятого двадцять другого Кабмін принес, вніс уряд зміни всі законодавчі акти, щоб привести їх до єдиного ладу і безпосередньо е, врегулювати питання видачі як ай ді-картки, так і закордонного паспорту, внесення змін і визнання недійсними документів раніше виданих.
Угу.
Що це означає?
Угу.
Тобто, фактично, останній документ по датах.
Так.
Наприклад, людина має закордонний паспорт, виданий з однією транслітерацією в дві тисячі сімнадцятому році, а ай ді-картку видану в дві тисячі двадцять першому році вже з іншою транслітерацією. То транслітерацію вірно визнається за останнім документом, за цією ай ді-карткою. І, і зараз роздруковується пам'ятка, людина попереджається про те, що перевірити транслітерацію, тому що завжди людина в нас на анкетах ставила свій підпис.
Угу.
Але люди не дивляться на правопис, можливо, побачила дату народження вірно, все добре.
Угу.
Але ж потрібно дивитися, передивлятися, звіряти з раніше виданим документом. Найрозповсюдженіша взагалі інша проблема – водійські посвідчення. Тобто людина, яка йде оформлювати закордонний паспорт, не бере з собою водійське посвідчення або має його з собою, але не достає з своїх речей, щоб подивитися, а там як написано. Тому що якщо це вже пластиковий документ, то там дійсно є і ще й латинською мовою, літерами транслітерація.
Угу.
Тобто фактично,
І вони повинні співпадати, паспорт і водійські права.
так, нарікань багато було наш, від наших громадян, які за кордоном керували своїм власним автотранспортним засобом, і в тех, технічному паспорті одне, в водійському посвідченні інше, а ще третій варіант в паспорті.
Угу. Угу.
Тобто фактично треба передивлятися всі свої документи і анкету підписувати лише після того, як, коли все приведено до ладу, внесені зміни. На сьогоднішній день паспорти, можу заспокоїти наших глядачів, що паспорти, в яких є різна транслітерація, будуть діяти до закінчення терміну дії, вказаному в цих документах. Кожний документ або ай ді-картка, закордонний паспорт має на першій сторінці поруч з фото обличчя дані, з якого по яку дату діє документ. Тобто лише визнати недійсним може за заявою цієї людини, яка все ж таки вирішить привести до єдиного порядку документи і буде проводити е, за особистим зверненням переоформлення документів в міграційній службі. Безпосередньо це е, можливо зробити в найкоротший термін в міграційній службі. У нас зараз нема черг, працюють електронні черги, тобто в комфортному для себе режимі спокійно е, ви можете переоформити, привести до єдиної транслітерації усі свої документи.